Генеральний секретар НАТО розповів, що Україна отримала майже всю необхідну зброю для контрнаступу, але дата його початку в секреті. Президент України поговорив із лідером Китаю, деталі переговорів в секреті. Король Великої Британії відкрив сцену українського Євробачення. Місце проведення конкурсу наступного року не в секреті, а в українському Криму. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект Recap про. Ми починаємо. Ну що ж, накопичення військової техніки для українського контрнаступу на фінішній прямій. Генеральний секретар НАТО повідомив, що країни-члени Альянсу вже передали дев'яносто вісім відсотків обіцяної техніки. Також Столтенберг заявив, що Альянс вже завершив підготовку більше дев'яти бригад зе ес у, передав більше ніж півтори тисячі бронемашин, двісті тридцять танків та величезний обсяг боєприпасів. І це до України ще не доставили зі Сполучених Штатів танки «Абрамс». Вони входять до тих двох відсотків, що ще не доїхали. Проте, здається, тієї техніки, що вже є, цілком достатньо для потужного контрнаступу. А речниця в напрямку «Південь» повідомила, що він вже триває. За словами Наталії Гуменюк, контрнаступ тихесенько вже йде. Наразі з великої відстані знищуються ворожі склади боєприпасів, вибухають командні пункти і місця зосередження техніки та живої сили окупантів. Те, що росіянам вже добряче дістається, можна зрозуміти навіть із пропагандистських новинних стрічок. Ось дві статті. Перша, так звана Друга армія світу героїчно звітує, що на дев'ятому місяці штурму Бахмута окупантам вдалося захопити стратегічно важливе перехрестя в місті. І друга, ватажок терористичної організації «Вагнер» спростовує заяву про захоплення перехрестя. А я лише нагадаю, що ці самі люди планували взяти за три дні Київ, а за десять дійти до польського кордону. Мабуть, військове командування росіян користувалося застарілими картами і не врахувало, що на шляху до Києва виявиться Бахмутське перехрестя. А от нові карти напередодні в телефонній розмові обговорили президент України і китайський лідер Сі Цзіньпін в телефонній розмові. Я зараз про карту розчленованої Росії, яку раніше журналісти помітили у кабінеті голови української розвідки Буданова. Звичайно, в офіційному прес-релізі за результатами розмови про це не йшлося, проте виглядає дуже імовірно. Китайці пропонують свій мирний план, українці висувають зустрічну пропозицію і пропонують Китаю Сибір. Для цього треба всього-навсього посприяти розвалу Росії. Ну, доказом цього можна вважати іншу карту. Урядом ка ен ер було офіційно затверджено мапу, на якій деяким російським регіонам повернули китайські назви. Загалом зміни стосуються восьми російських міст. Ці території колись були частиною Китаю, але під час правління династії Цінь їх захопила Росія за допомогою серії договорів, які Пекін вважає нерівноправними. Тож у Китаї Владивосток тепер не можна називати інакше, як Хайшенвай, а острів Сахалін – Куедао. Складається враження, що російські так звані еліти вже відчувають, що незабаром їх країни не залишиться. В мережу потрапило перехоплення телефонної розмови між мільярдером Романом Троценком та бізнесменом Миколою Матушевським. В особистій розмові грошові мішки обговорюють, в яку країну краще виводити кошти та скільки юристів треба найняти, щоб отримати паспорт іншої держави. Шкода, що оприлюднили тільки аудіо цієї розмови, тому що хотілося б побачити вираз на обличчях людей, які говорять ось такі речі.
Россию, которую мы так искренне любим, она оказалась в лапах каких-то мудил, блядь. Понимаешь, да? И которые, которые, блядь, там, ну, исповедуют какие-то странные, блядь, композиции девятнадцатого века.
Ну, да, да, да.
Это, это ничем хорошим не может закончиться, закончится, блядь, адом, блядь. Люди будут убивать друг друга на улицах, резать там и так далее. На улицах Москвы, не где-то улицах, на улицах Москвы. Это просто вопрос времени, когда это произойдет.
Не знаємо, як швидко на вулицях Москви люди почнуть різати одне одного, але точно знаємо, що бомбити власні міста із літаків Москва почала вже. Запитайте у білгородців. І от знову всю минулу ніч жителі міста Павловська, що біля Санкт-Петербурга, слухали вибухи. А коли вийшло сонце, побачили, що на місці, де раніше стояла закинута електростанція, тепер величезна воронка в землі. Її розміри близько шести метрів в діаметрі і приблизно півтора метри в глибину. А тепер найцікавіше, служби, які приїхали на місце вибуху, відзвітували, що в околицях не знайшли жодного уламку снаряду або ж навіть безпілотника. Що ж це виходить? Або околиці Петербурга обстріляв хтось і росіяни намагаються це приховати, щоб не піднялася паніка, або ж Росію знову обстрілює власна ж армія, і вони намагаються це приховати, щоб не зганьбитися іще більше. А в Мурманській області втомився літати носій гіперзвукової ракети «Кінжал». Винищувач Міг тридцять один на знятих очевидцями кадрах можна добре побачити, як літак із сильною пожежею намагається вирівняти курс, проте пілот не впорався із цим завданням, тому борт падає у круте піке. І, за словами представників Міністерства оборони окупантів, обидва льотчики катапультувалися та евакуйовані? Не знаємо, побачимо. А от хто не евакуювався і вже не зможе цього зробити, то це мелітопольський колаборант Олександр Міщенко, автівка якого напередодні з невідомих причин вирішила вибухнути. До повномасштабного вторгнення Міщенко працював у поліції, але з приходом окупантів перейшов на бік ворога. Як бачимо, земля горить всюду, де хтось необачливо повісить російський прапор. Тепер про це знатимуть і на острові Кіпр. В столиці держави Нікосії загорілася будівля Російського центру науки та культури. Очевидці кажуть, що в будівлю, на якій висів триколор окупантів, перехожий жбурнув коктейль Молотова. Певно, у перехожого виникло логічне питання: навіщо росіянам центр науки і культури, якщо у росіян немає ані науки, ані культури? І одразу ж на підтвердження цієї тези наступна історія. Депутат Російської Держдури, Думи, вибачте, Сергій Миронов подав скаргу до Генпрокуратури Ерефії. Скаржиться депутат вирішив на російську ж нейромережу, яка за текстовим запитом має генерувати зображення. Миронов обурюється, що при запиті «Зет-патріот» штучний інтелект генерує картинку із зомбі. При запиті «Донбас. Український прапор» запит «Наука в Росії» видав депутату церкву, на тлі якої людина жене самогон. А коли депутат попросив нейромережу зобразити Росію майбутнього, то побачив Кремль, над яким розгорнуто червоно-чорний стяг повстанської армії України. На думку депутата, нейромережа сформує у російських школярів негативне сприйняття їхньої країни. Вони не знатимуть, як виглядає державний прапор Росії, і вважатимуть, що Росія є відсталою у науковому відношенні країною, напророчив Миронов. Поспішимо заспокоїти депутата. Весь світ вже вважає Росію відсталою країною і не тільки в науковому відношенні. Ну і щодо російського прапору, він, до речі, теж виявився правий. У місті Туапсе Краснодарського краю Росії з'явився ось такий фонтан. Щоправда, жовто-блакитним він залишався рівно один день. Після шквалу скарг комунальники оперативно перефарбували статую у сірі тони. Ну а поки Росія тотально перефарбовується у сіре, Україна готується до виступу і в Євросоюз, вступу. Прем'єр-міністерка Італії на зустрічі із своїм українським колегою Денисом Шмигалем акцентувала, що Крим зробить усе можливе, щоб Україна вступила до Є С якомога швидше. Ну і до новин культури. У Ліверпулі замайорів український прапор. Після минулорічного тріумфу «Калуш Оркестра» Україна готується приймати Євробачення. Щоправда, в Англії. Напередодні король Великої Британії Чарльз та королева Каміла відкрили сцену конкурсу та поспілкувалися із ведучими, серед яких, зокрема, і українська співачка Юлія Саніна. Зазначу, що Україна на правах переможця виступатиме одразу в гранд-фіналі. Він відбуватиметься на арені Ліверпул Ліверпуль тринадцятого травня. Ну а гурт «Антитіла» анонсував концерт у Криму. Він відбудеться в Ялті на стадіоні «Авангард» напередодні Дня Незалежності України двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Квитки можна купити вже зараз. Їх вартість стартує від дев'ятисот гривень. Такими були топ-теми дня. Це проект Recap про. Побачимось!